Що робити, якщо людина, будучи без свідомості, проковтнула свій язик? Все дуже просто. Берете ложку і вставляєте її прямо собі в задницю, адже проковтнути язик неможливо анатомічно. Таке може трапитись тільки при серйозному двосторонньому переломі нижньої щелепи або при травмі самого язика з частковим або повним відривом. Коли я виклав відео, де розповідав про те, як надавати допомогу під час епілептичного приступу, мене буквально засипало історіями про те, як
Кум мого брата врятував сусідську дитину, запхавши їй ложку, адже тільки після того вона почала дихати.
народ після не означає внаслідок. Якщо людина відійшла після використання ложки, то вона би і сама оклигала, адже вона ніяк не впливає на перебіг ситуації. Їй спокійно можна було би поводити пісюном по лобі, і вона би прийшла в себе. Це ж не означає, що це допомогло. В момент приступу людина і так не зможе повноцінно дихати, адже через судомні скорочення м'язів вона не може виконати повноцінний дихальний рух. Вона зможе повноцінно вдихати тільки коли її почне попускати. І саме тому людям здається, начебто ложка допомогла, адже людина тоді розжимає зуби, і ложка пролазить прямо в рот, і людям здається, що це ложечка запустила дихання. Хоча це не так. Ложка або інші сторонні предмети в цій ситуації можуть зробити тільки гірше. Вони можуть призвести до перелому чи вивиху щелепи, можуть викликати кровотечу або призведуть до випадання зубів, які потім можна вдихнути і вдавитися. Найважливіше, що варто зробити під час судомного приступу, це не дати людині себе травмувати, фіксуючи її голову, а також не дати їй задихнутися, тобто повернути її у безпечне положення на боку. Адже якщо людина лежатиме на спині і буде без свідомості, у неї відбудеться обструкція дихальних шляхів. Деякі люди, і в тому числі лікарі, називають це западанням язика, але ця назва повна туфта, не говоріть так і не плутайте людей. Адже у обструкції беруть участь не тільки тканини язика, а ще й мигдалики, тканини глотки та м'яке піднебіння зі слизом. Повертання людини на бік запобігає цьому спаданню тканин. До речі, витягувати язик з рота теж не потрібно, адже людина може його просто відкусити в процесі, як і ваші пальці, які там теж не мають опинятися. Я знаю, що ви любите приклади з життя, тому поділюся одним з таких. Буквально недавно в мене було військове відрядження, і так вийшло, що аж у шістьох людей стався епілептичний припадок. І мені довелося їх рятувати. І знаєте, у всіх випадках обійшлося без довбаної ложки і клятого нашатира. Проте у п'ятьох з них мені казали, що запхай йому ложку, це його врятує. А у одному випадку навіть сказали, покличте іншого лікаря, бо цей не пхає ложку, він якийсь неправильний. І я розумію, що подібні приступи – це страшно, і хочеться зробити якомога більше, щоб допомогти людині. Але варто робити тільки те, що я сказав, не більше і не менше, адже ваші дії можуть нашкодити, а це теж важливо.